Друзі, усім добрий день. Я Антон Оксенцев, і ми починаємо новий ефір від аналітичного центру «Обсерваторія демократії». Один з важливих напрямів наших досліджень – це вивчення західного досвіду місцевого самоврядування та розробка рекомендацій, що з нього варто запроваджувати громадам Харківщини. Зокрема, щоб наші громади ставали більш відкритими та більш ефективними. І сьогодні саме про це ми будемо говорити з експерткою аналітичного центру «Обсерваторія демократії», кандидатом політичних наук Світланою Топаловою. Вітаю! Отже, розпочинаємо з такого концепту, як відкрите місто. Я так припускаю, що сьогодні буде дуже часто це словосполучення звучати. Що взагалі входить в це поняття? От якщо ми його розглядаємо як певну мету, до якої варто прямувати і Харкову, і іншим громадам регіону, то от з точки зору конкретного змістовного наповнення і з точки зору західного досвіду розвинутих громад з розвинутим місцевим самоврядуванням, демократичних, що таке відкрите місто?
Ну, відкрите місто передбачає два головних компоненти. Це інформування, тобто відкрита інформація про діяльність влади, про процеси прийняття рішень, про результати цих рішень. Ця інформація подається в доступній формі, в зручних форматах, систематизовано. І другий аспект – це залучення містян до участі у вирішенні міських питань, проблем, тобто громадська участь. Якщо дивитися з точки зору рівнів громадської участі, брати найпростішу класифікацію 4 рівні: інформація, консультації з громадськістю, діалог і партнерство, то от у відкритому місті якраз присутні всі ці 4 рівні.
Угу. Ну, якщо перейти до такої стартової діагностики, наскільки Харків є наразі відкритим містом? Якщо не повною мірою, то що саме йому заважає, що треба змінювати, от які є основні проблемні місця?
Ну, я б сказала так, напіввідкритим, частково відкритим, ну, до відкритості іще є куди рухатися. Ну, перше враження про відкритість дає сайт міської ради. От якщо ви заходите на сайт міської ради відкритого міста, ви там бачите чітко систематизовану інформацію про діяльність влади, ви там бачите платформу для громадської участі, чого в Харкові, до речі, немає на сьогодні. Ну, от на сайті міської ради є там підрозділ «Електронне самоврядування» в місті Харкові, але цей ресурс не відкривається протягом 7-8 місяців, це точно. Ну, а раніше ми досліджували, то та інформація, яка там була, вона, в принципі, до самоврядування жодного відношення не мала. Це були сервіси, ну, власне, щось на зразок прозорого офісу. Тобто, з точки зору Громадської участі в Харкові ми на сьогодні бачимо фактично імітаційно-символічний рівень, який закінчується на громадських обговореннях, громадських консультаціях. До діалогу і до партнерства нам ще є куди рухатися. Ну і з точки зору інформування я не скажу, що надається актуальна інформація в повному обсязі. Ну от, досліджуючи західний досвід, я так скажу, закохалася в Барселону як зразок для Харкова. Ну і от почувши у інтерв'ю нашого міського голови, що кількість там міст-побратимів Харкова збільшилася, і я для себе вирішила, подивлюся, а раптом і Барселона стала містом-побратимом. Але на сайті Харківської міської ради інформація про міста-побратими не оновлювалась кілька років. От вам наочний приклад.
Я хочу тоді таке <clears throat> трошки провокативне питання поставити з позиції харків'янина, який не цікавиться. Бо у нас може бути ідеалізований погляд на громадян, що всі вони дуже прагнуть щоденно дивитися сайт міської ради, інші там відкриті дані шукати. Але багато харків'ян, вони насправді, вони не дуже прагнуть цієї інформованості і залученості. В них така патерналістська установка, що вони там раз на 5 років делегують вирішення всіх питань кудись там нагору на виборах. Хоча тут теж нюанс, тому що у нас на останніх виборах десь лише третина виборців взяла участь, хто має право голосу. Ну, коротше кажучи, як пояснити таким громадянам, що є зв'язок між відкритим містом, відкритістю, прозорістю, транспарентністю, партисипацією, іншими категоріями, які ми досліджуємо в обсерваторії демократії, та комфортністю для мешканців, ефективністю врядування?
Ну, ви знаєте, тут ми, мабуть, виходимо на більш широку таку проблему, в тому числі і політологічну. Нелегко залучити громадян до участі, а ще важче зробити цю участь компетентною. В принципі, ну і виходимо на питання освіти, бо якщо брати і досвід тієї ж Барселони, і досвід того ж Кракова, тобто там цьому вчать дітей, починаючи зі школи. От те, що називається самоврядування на рівні шкільному, коли діти привчаються самі планувати той же шкільний бюджет, вирішувати всі шкільні питання, а потім при тих же міських радах існують дитячі парламенти, дитячі мери, і це переходить з одного рівня на інший. А якщо брати, наприклад, школи харківські, ну я теж досліджувала в 2020 році дуже детально самоврядування у харківських школах, заходила на сайт кожної четвертої школи Харкова і дивилася, що там про самоврядування, чи вчать дітей приймати рішення.
Ну, і результат дослідження такий, що самоврядування в нас розуміється як виконання розпоряджень адміністрації школи. В одній школі я навіть знайшла такий девіз самоврядування: «Краще втямиш, краще зробиш». Ну, от з цього починається, власне, залучення. Ну, а якщо говорити про сайти і порівнювати, наприклад, із інформуванням там у тій же Барселоні, в тому ж Кракові, то тут на платформах для громадської участі перш за все є розділи «Допомогти» або щось на зразок цього, де громадянам розповідають про всі форми громадської участі, як до них підключитися, як реалізувати свої можливості для громадської участі, найбільш поширені запитання. Тут же в онлайн режимі можуть задати запитання і отримати відповідь на нього. Тобто було б тільки бажання у містян, а можливості для цього є.
Я від себе додам, от погоджуюсь повністю, ще таку річ, що більшість українців, вони вважають, окрім війни, якщо винести за дужки, найбільшою проблему корупцію. І якраз відкрите місто – це от спосіб протидії корупції. У нас дуже багато таких скандальних кейсів, і ми розуміємо, що якщо фінансова документація, якщо бюджетний процес буде відкритим, то є шанс якось з цим боротися. Якщо все це буде закритим, то шансів дуже мало. І це прямо стосується не лише ентузіастів, як ми, які щоденно моніторять всі ці відкриті дані, а й кожного громадянина. Бо це стосується міського бюджету, його видатків, витрат. Тому в цьому зацікавлена не якась там верства активістів, в цьому зацікавлений кожен харків'янин, навіть той, якому не хочеться витрачати свій час і щось дивитися, але в кінцевому рахунку бенефіціаром є вся громада міста. Ну, це моя думка.
Я ще трошки додам, згадали ви про корупцію.
Так.
От стандартною практикою є те, що на сайтах міських рад є сервіси для того, щоб громадяни могли повідомляти про факти корупції. До речі, на сайті Харківської міської ради такий сервіс теж я побачила. Але самого цього сервісу мало. Що передбачає відкритість? От, наприклад, у Великобританії там є такий кодекс прозорості місцевого самоврядування, і там в цьому кодексі прямо зафіксовано, що прозорість, відкритість – це є дієвим засобом боротьби з усіма формами шахрайства, в тому числі і із корупцією. І сама відкритість, відповідно, чим більше відкритості, тим менше корупції. Але крім того, цей кодекс зобов'язує міські ради У відповідному наборі відкритих даних про боротьбу з корупцією повідомляти не лише про факти корупції, а як міська рада протидіє корупції, тобто скільки розслідувань вона там провела, скільки фахівців було залучено, скільки коштів витратили на ось цю антикорупційну діяльність і яких результатів досягли. І ось коли громадяни бачать ось такий зворотній зв'язок, вони бачать, що на їхні повідомлення реагують і реагують дієво, а не за принципом фотополювання, то, звісно, це є теж для них стимулом.
Погоджуюсь. Продовжуючи тему саме західного досвіду, може ще декілька якихось конкретних кейсів. Я вже почув про Барселону, завжди приємно уявляти Барселону, щось думати Барселона, Харків в одному реченні, якось це ставити, про Великобританію і про цей рух відкритих даних. Які ще в ході досліджень було знайдено якісь такі дуже вдалі і релевантні саме для Харкова кейси, які міста і що в них є такого з точки зору врядування, відкритості, що варто було б запровадити в Харкові?
Давайте все ж таки почнемо із Барселони, бо я ще не все сказала про Барселону.
Окей, я про Барселону готовий довго. Тому.
Там є дуже багато що сказати. От мої дослідження приводять мене до висновку, що Барселона це якраз і може бути прототипом для Харкова. Чому? От що цікавого і корисного я побачила в Барселоні? По-перше, на сайті міської ради є окрема платформа для громадської участі. І там прямо зазначено, що міська рада Барселони, розширення громадської участі для міської ради Барселони – це є стратегічний вибір. І ось на цій платформі розміщено все, що стосується громадської участі, починаючи із регламенту громадської участі, який внормовує всі форми громадської участі. І про регламент я б хотіла декілька слів сказати окремо. Цей регламент, ну, по-перше, от сама в преамбулі там уже звучить, що розширення громадської участі для побудови спільного, відкритого, комфортного для громадян міста – це є стратегічним вибором міської ради. При міській раді Барселони працює громадська рада, яка кожні 10 років розробляє якби дорожню карту співпраці громадськості міста і міської ради для вирішення міських проблем, ну, от, які вони планують вирішувати в цей період.
Далі регламент громадської участі, регламент регулювання громадської участі, він чітко прописує і розкриває всі форми громадської участі. І ось отут в цьому регламенті якраз і представлені всі форми громадської участі, починаючи від інформування, як потрібно здійснювати інформування громадян, ну, звичні для нас консультації, там громадські і так далі. І тут також представлені ті форми громадської участі, які забезпечують партнерство. Це процеси участі і органи участі. І оце для Харкова якраз дуже корисно. Що таке процеси участі? Вони організовуються, можуть організовуватися або з ініціативи міської ради, або з ініціативи громадськості для обговорення будь-яких процесів. Ну, от іде бюджетний процес або розробка там стратегії розвитку міста на якийсь то період. Організовується такий процес участі, де громадськість із представниками влади обговорюють всі питання. А органи участі, вони можуть організовуватися за територіальним принципом чи за галузевим принципом уже для вирішення конкретних питань, наприклад, там у сфері комунального господарства, в сфері медицини, в сфері освіти. І в регламенті чітко прописано, що міська рада має відзвітувати, як вона врахувала результати громадської участі. Тож тут немає такої ситуації, коли от відбулися консультації, громадські слухання, посиділи, поговорили, розійшлися, і ніякого є процес без результату. Регламент чітко вказує, що міська рада має відзвітувати, якою мірою вона врахувала результати громадської участі, і аргументувати, чому саме такою мірою. Ще от цей же регламент чітко визначає, які необхідні сервіси для кожної форми громадської участі, і чітко покладає відповідальність на міську раду за роботу цих сервісів. І тому там неможлива така ситуація, от як я згадувала в Харкові, що електронне самоврядування в місті Харкові от не відкривається 7 місяців.
Я розумію, що форм участі багато. Я пропоную для конкретизації взяти одну, от яка мені найближче, громадський бюджет і бюджет участі, тим паче, що Обсерваторія демократії досліджує цю тему, здається, з 2017 року. В ході досліджень різних кейсів, різних країн, різних громад, західного досвіду, який є найбільш релевантним для Харкова з точки зору запровадження бюджету участі?
Тут би я обрала Краків. І я теж звернулася до дослідження і громадського бюджетного процесу в місті Харкові, але особливість була в тому, що спочатку я побувала і поподорожувала по сайту Кракова і побачила, як там все це представлено, а потім уже на сайті Харківської міської ради. І різниця була, чесно скажу, разюча. Що я побачила на сайті Кракова? По-перше, це окремий розділ «Громадський бюджет». Тут же в цьому розділі вся нормативна база громадського бюджету. До речі, на сайті Харківської міської ради я знайшла тільки цільову програму. Далі є всі пояснення, як подати пропозицію, як відстежити рух своєї пропозиції і кількість голосів, які набирає ця пропозиція. Такий же розділ «Допомогти», де всі аспекти роботи над громадським бюджетом і всі запитання, які найбільш часто задають містяни. Ну і також можна задати питання і отримати відповідь в режимі онлайн. Ще, що мені сподобалося, там є дуже детальний прайс громадського бюджету.
Що мається на увазі прайс?
Що мається на увазі прайс? Там є і прайс міського бюджету, і прайс громадського бюджету. Звісно, громадський бюджет він менший. Прайс – це розписані ціни на всі види робіт, товарів і так далі, які можуть бути застосовані для розробки проєкту громадського бюджету. Причому розписано це все дуже детально. Ну, звісно, там немає цін на якісь то там капітальні ремонти, бо громадські бюджети, як правило, цього не стосуються. А от чого вони найчастіше стосуються? Ну, можливо, там озеленення, да, візьмемо, якісь то зелені насадження. І там дуже детально описано, наприклад, посадка одного дерева зі стовбуром там скількись сантиметрів коштує стільки-то, стільки-то там тротуарної плитки з бордюром чи без бордюром, стільки-то. І це дає містянам розуміння того, бо вони ж, подаючи свій проєкт, вони мають уявляти приблизну вартість цього проєкту, по-перше. А по-друге, це їм, ну, оскільки існує і прайс бюджету, це громадянам дає можливість порівнювати, наприклад, середні ціни на ринку на товари чи послуги і те, що ті ціни, які міська рада закладає у бюджет. І мені здається, що це достатньо зручно і достатньо актуально.
Ще в Кракові залучається і молодь до цього, і крім того, під патронатом міської ради там розвивається проєкт «Шкільний громадський бюджет». У більше ніж 100 школах на сьогодні цей проєкт функціонує. Таким чином, спочатку вчаться діти керувати бюджетом своєї школи, а потім уже молодь з 14, з 16 років вони можуть уже подавати пропозиції і до громадського бюджету Кракова.
Я якраз хотів, щоб ми зараз перейшли до молоді, але от одне зауваження перед цим від мене щодо громадського бюджету. Чому ми про це говоримо зараз, хоча ми говорили на позаминулому, здається, ефірі з Марією Богаєнко, і будемо ще говорити не раз, тому що в Харкові склалася неприємна ситуація, коли на війну списали, ну, фактично призупинення громадського бюджету. Бо от ви згадували цільову програму, вона є і вона навіть чинна. Її перед повномасштабним вторгненням міська рада подовжила її дію, пролонгувала. У нас досвід міського бюджету був чи то з 2018 року, здається, чи з 18-го виділялося там на кшталт 50 мільйонів гривень.
З 18-го, так.
Ну, не бог вість яка сума, звичайно, там це менше відсотка від бюджету було, але все одно це, ну, не тільки про гроші, це ще й про принципи. Що бюджетними видатками оперують не лише закрите акціонерне товариство міська рада, дуже вузьке коло осіб, яке нікого не підпускає. А й громадяни можуть подавати свої пропозиції, можуть голосувати за ці пропозиції, і ті, які набирають більше голосів, будуть реалізовані. Міська рада зобов'язана їх реалізувати. Тому це якраз теж про відкритість бюджетного процесу, і я не розумію, я не бачу жодного раціонального аргументу, яким би міська рада зараз могла виправдати, чому, там, посилаючись на воєнний стан, громадський бюджет призупинений. Ну, тобто як, цільова програма є, але під нею немає фінансування взагалі. І тому про це треба говорити кожного разу, я думаю.
Ну і ще одна коротенька ремарка. От інформування про громадський бюджетний процес. В Харкові там створили сайт, який назвали «Активний харків'янин», хоча цей сайт не ідентифікується як «Активний харків'янин», я його там знайшла випадковим, так скажемо, чином. І на цьому сайті дуже фрагментарна інформація, там, здається, про 20-й і про 21 рік, і далеко не вся навіть про бюджетний процес цих років. А якщо ви зайдете на сайт Кракова, то ви там побачите, от у них з 2014 року практикується цей громадський бюджет, і всі проекти, які були подані кожного року, проекти, які були прийняті, проекти, які відхилені, звіт за громадський бюджет і його реалізацію кожного року, ви все це там знайдете на сайті абсолютно без жодних проблем. Бо вся інформація чітко систематизована і пошук не має жодних труднощів.
Повертаючись до молоді, бо ми, знову ж таки, на вже згаданому позаминулому ефірі ми багато відзначали, що це проблема, яка довгий час молодіжної політики, участі молоді в муніципальних політиках і так далі, вона довгий час була якоюсь непріоритетною для України, так, по залишковому принципу до неї ставилися. Але зараз через демографічну ситуацію вона дуже актуалізується. Це спосіб у хорошому сенсі зв'язати молодь з громадою, щоб виник додатковий аргумент, навіщо тут залишатися. І от я пам'ятаю висновок, який тоді Марія Багаєнко зробила стосовно того, як це на Харківщині, що воно не дуже на Харківщині розвинуто, з молодіжними радами, взагалі з різним інструментарієм участі молоді в політиці. І це швидше такий декоративно-імітаційний якийсь сенс носить, і характер носить, а не дієвий. І я пам'ятаю, що вона посилалась на досвід Естонії як один з провідних, який варто запроваджувати. Можливо, ще є якісь кейси якихось країн і громад цих країн, на які варто звернути увагу громадам Харківщини.
Ну, почну традиційно з Барселони, але більше зупинюся на досвіді Норвегії, на досвіді Фінляндії.
Щоб був баланс між півднем і північчю.
Щоб був баланс, хоча в Барселоні там ну, біля 200 молодіжних організацій, у них там багато платформ, сайтів, але ну, для балансу дійсно зупинюся на Скандинавії.
Окей, да.
По-перше, що забезпечує цю молодіжну громадську участь? Нормативна база на двох рівнях: на загальнонаціональному рівні і на місцевому рівні. На загальнонаціональному рівні нормативна база зобов'язує міські ради, муніципалітети, вони ж громади, створити органи участі молодіжні, чи то молодіжні ради, молодіжні парламенти, по-різному вони називаються, і вирішувати всі питання, які стосуються інтересів молоді, за участі ось оцих молодіжних рад, молодіжних парламентів. Тобто це загальнодержавна вимога, від якої не може відійти жоден місцевий орган влади. А на місцевому рівні нормативна база вже регламентує конкретні форми молодіжної участі на рівні громади, міста і яким чином буде сприяти місто розвитку молодіжної участі. Ну і крім того, іще на загальнонаціональному рівні в багатьох випадках, от і в Німеччині, в Фінляндії, в Норвегії, визначено, в яких сферах обов'язково міська рада повинна узгоджувати дії з молоддю і дослухатися. Ну, розвиток тієї ж молодіжної інфраструктури, там, спортивної інфраструктури, те, що стосується інтересів молоді.
А на місцевому рівні вже міські ради визначають засоби співпраці з молоддю. Як правило, ось оці молодіжні ради, молодіжні парламенти, вони фактично інтегровані у діяльність муніципалітетів. Починаючи від того, що виділяється там їм приміщення для роботи, в деяких країнах ну, ось, члени молодіжної ради, їм там компенсується вартість проїзду. В місцевій нормативній базі закріплено те, що вони мають право бути присутніми на засіданнях міської ради, де вирішуються питання, що стосуються молоді, виступати. І знову ж таки пропозиції молодіжних рад муніципалітети мають враховувати і звітувати про те, як вони враховують. В Німеччині, наприклад, є такий цікавий досвід, який вони називають імітаційні ігри, але я б, власне, не назвала це чисто грою. В чому суть цих імітаційних ігор? У муніципалітетах відводяться спеціальні дні для роботи молоді. Їм надається зал засідань депутатів, там збираються молодіжні ради, і вони, ну, за прикладом дорослих, обговорюють свої актуальні питання, голосують, приймають рішення, все як у дорослому парламенті. Але чому я говорю, що я б не назвала це суто імітаційною грою, бо на тому, що вони там зібралися, обговорили і проголосували, це не закінчується. Ці рішення вони потім передають міській раді і як пропозиції для вирішення конкретних питань, і міська рада знову ж таки враховує, звітує, аргументує, чому і якою мірою врахували і так далі. І ще є один такий цікавий тренд, фактично теж і, ну, в усіх країнах, які я згадала. Міста дуже активно конкурують за отримання відзнаки і сертифікату «Муніципалітет дружній до молоді». Є ціла низка індикаторів, яким має відповідати цей муніципалітет. Звичайно, всі ці індикатори стосуються залучення молоді до участі у вирішенні міських справ. І муніципалітети дуже активно змагаються за це звання, за ці сертифікати, тому що це не лише імідж, а це і трудовий ресурс. Бо от ви згадали Про залежність між залученням молоді і бажанням молоді залишитися в місті чи повернутися в Харків у нашому випадку. Так от, Асоціація молодіжних рад Фінляндії спільно із дослідницькою агенцією Фінляндії вони проводили дослідження, метою якого було з'ясувати, наскільки можливості для активної участі молоді у місцевій політиці сприяють бажанню молоді залишитися в своєму місті і не шукати, не виїздити до інших міст. Так от, результати цього дослідження показали чітку і пряму залежність. От в тих містах, де створені найкращі умови для молодіжної участі, там молодь не хоче виїздити зі своїх міст.
Зрозуміло. На цьому будемо вже завершувати. Будемо сподіватися, що Харків буде ставати ще більш дружним до молоді, ніж він є зараз. Я дякую за участь, дякую за цікаві думки. Я нагадую глядачам, що сьогодні гостем була експертка аналітичного центру «Обсерваторія демократії», кандидат політичних наук Світлана Топалова. На цьому все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.